Поділились турботою та передали необхідні речі. Волонтери штабу «Українська команда» відвідали Магальський дитячий будинок-інтернат.
Сьогодні ми привезли медичні розхідні матеріали, це рукавички і маски медичні, і маємо консервовану грушу. З Магальським будинком-інтернатом ми співпрацюємо вже понад рік. Ми минулого разу в лютому теж привозили їм подібні товари. Директор йде на співпрацю, дуже радий, коли ми приїжджаємо до них, ну, оскільки тут знаходяться дітки, які позбавлені батьківського піклування і діти-сироти. Звісно, ми не залишаємо осторонь таку категорію населення і намагаємося допомагати вразливим категоріям населення в першу чергу.
У складний для країни час найбільше уваги та підтримки потребують незахищені верстви населення. Відтак, допомога та щоденна праця волонтерів є необхідною.
Їхня допомога ніколи не буде зайвою і, скажімо, за весь цей період часу багато чим допомогли, і я завжди радий відкритий, що різній допомозі від волонтерів.
Волонтерський штаб «Українська команда» з перших днів війни налагодив тісну співпрацю з французькими партнерами. Завдяки підтримці європейських друзів українці впродовж 3 років отримують гуманітарні вантажі, розповідає Олеся Буряк.
З перших днів повномасштабного вторгнення наш фонд співпрацює з французькою міжнародною неурядовою організацією Dog for Ukraine. Вони намагаються допомагати Україні будь-якими товарами. Це можуть бути медикаменти, розхідні медичні матеріали, це продукти харчування, дуже багато продуктів різнопланових, і пластівці були, і були пюре яблучні, були консерви, дуже багато в перші дні війни вони передавали нам продуктів харчування, і це дуже добре, тому що це допомагає тимчасово переміщеним особам.
Волонтери української команди запевняють, попри всі виклики та труднощі, продовжуватимуть працювати і надалі.
Є домовленості і долучилося кілька міжнародних організацій. Ще досі не налагоджений вільний процес перетину кордону. Ми пробували завозити цю допомогу через Румунію, тому що в Польщі дуже велике навантаження на митні пункти пропуску. В подальшому, звісно, очікуються нові постачання, нові вантажі, і ми намагаємося розвести більш-менш рівномірно по громадам Чернівецької області.
Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.